Привіт, друзі! Сьогодні вам покажу дуже цікавий велосипед. Загалом проговорю деякі цікаві речі про електрички, які, можливо, вам будуть цікаві і нові. Це Amflow. Велосипед, який дуже популярний в цьому році, тому що там стоїть мотор DJI. І такого плану велосипед я вже навіть тестив, але це модель бюджетна, порівняно бюджетна. Я тестив модель Pro, огляд англомовний тесту в мене є на моєму особистому каналі. Ну а сьогодні тут я вам покажу більш бюджетну версію. І бюджетна версія — це 6500 євро роздрібна ціна, а Pro-версія — це 9500, там під 10, от десь така ціна. І ця ціна, якщо брати роздріб і ціни на початок року в Європі, вона була непогана, можливо, і залишається непогана, але є один нюанс, про який я пізніше вам розкажу. Основна причина популярності цього велосипеда — це DJI мотор, який вам дає нормальну вагу, неперевершений крутний момент, швидкість. Ну, це дійсно круто. Ну, грубо кажучи, якщо в цій вазі це до того був там Bosch SX чи ще щось 50 ньютонів, то тут 100 ньютонів плюс, і він просто вистрілює. При тому, що вага цього велосипеду в розмірі XL загалом 21 кг 700 грам. Це теж доволі таки непогана вага, враховуючи те, що саме ця версія з батареєю 800 Вт. А можна взяти 600 Вт, і це буде на 1 кг ще менше. Тут у вас стоїть вже дуже зручний прикольний Avinox моніторчик. Знову ж таки, у Shimano тут таке або взагалі нічого нема, або такий моніторчик шимановський, цей з проводком, це все. А тут вже от прям класно. В Bosch, дивлячись, які моделі, знову ж таки, але в Bosch часто бувають без моніторчика, просто тут щось, окремо моніторчик. Коротше, оце вже отак має бути. У TQ, до речі, так стоїть, але знову ж таки TQ трішечки інша потужність у мотора, і раніше я не звертав на це увагу, але спробувавши саме на цьому моторі покататися, я зрозумів, що це круто, тому що мотор, який потужний, такий 100 ньютонів і далі, так, він не просто дає вам змогу витягнути себе нагору, а він вам дає змогу дуже часто весело увірватись нагору. Ну, наприклад, ви бачили ж ці мотоциклетні ендуро відео, там, де вони випулюють вверх, ну, їм це подобається, це круто, це весело. І на потужному моторі ви можете так само на велосипеді випулювати вверх, і це не просто заїхати, щоб потім з'їхати, а це вже інший формат, взагалі інший формат. Але ж знову-таки, якщо велосипед важить 25 кг плюс, як це раніше було на Bosch CX системах старих, не цього року, а саме старих, то там сильно не повипулюєш, тому що це такий трактор тяжкий, важкий. Ну, типу, можна, але є свої нюанси. Мені не подобалось. Я пробував, на тестах ми це пробували. Інколи весело, але не так. А тут прям, ну, це інша річ, зовсім інша річ. Тож, У цій моделі, не в прошній, а саме в цій, не карбонове обіддя, тут звичайний SRAM, не AXS перемикач, ну, система Eagle, звичайно. Гальма навіть на Pro-версії Magura, тут Magura 5, там я не пам'ятаю вже, яка була, але ну, це, чесно кажучи, відстій. Magura Gustav, кажуть, добре працює, але оця 5, та, яка на Pro стояла, це перше, що я змінив би на цьому велосипеді, якщо б я собі його купив. Воно, коли ти так, типу, в магазині сів, такий, типу, спробував, натиснув, проїхав по прямій, натиснув, такий вау, працює. А потім на схилі, <laughs> якщо ти їдеш на схилі, на нормальному, це призначення цього велосипеду, до речі, воно якби не дуже працює. Тому поки що best of the best в цьому році із гальм це були Мавени. Тут навіть справа не в бренді, чесно кажучи, тому що як я катався на треку, він теж 25 кг важить, Rail цього року, і там стояли среми, але DB8, і вони теж не дуже працювали. Тому мавени працюють от на електробайках, саме мавени це супер. Ну, на звичайних, якщо вам супер потужність треба, теж можливо, як варіант. Ну і не забувайте, звичайно, про ТРП, ДХР, Pro, це теж цікаві гальма, але єдине, що скажу чесно, я їх не тестував на електробайках, тому тут треба ще буде це перевірити. Тут у нас стоїть Fox 36 ноги, така от вилка, 160 ходу, 160 там сям. Тут Rise 30 мм, мені це подобається. На Pro версії, до речі, він трішечки менший. Що цікаво, що КС брендований крутий дропер стоїть. Неочікувано, зазвичай всі ставлять щось саме дешеве. Система підвіски схожа дуже на систему підвіски у Orbea. Це не якісь там, звичайно, FSR, VPP. Але працювала вона доволі таки у Pro-версії, вона працювала доволі таки непогано. Тож в мене не було питань до підвіски, але це був такий швидкий тест на карбонових компонентах, можливо, треба було б більше потестити. І, друзі, останнє, про що я хочу сказати, це про ціну і загалом про цей бренд. Бренд цікавий, в Україні він не представлений, але, знову ж таки, завжди можна щось десь якось дістати і все таке. Вони тільки з'явилися в цьому році, тож, можливо, з'являться беушні по іншим цінам. І ця ціна для цього байку з DJI мотором, цих модифікацій, вона, в принципі, була крута на початок цього року, але потім, особливо в Європі, в Німеччині, почали з'являтися суперсейли із-за того, що мотори оновлюються і так далі. І на Shimano моторі, Santa Cruz Heckler, наприклад, на карбонових там абадах і всьому іншому, з VPP-системою, ви вже могли купити і можете зараз інколи 5200, 5500 євро.
І от такого формату також Specialized Levo і все інше. Інколи на супер запчастинах вони саме ціною зробили так, що це більш цікавий варіант. Навіть якщо ви хочете собі DJI, то ви задумуєтесь, чи хочете ви настільки сильно собі DJI, а може взяти старий Shimano 85 ньютонів, окей, але це буде Santa Cruz з карбоновими колесами і всім іншим. І тому в цьому році отакі от сейли вони перебили, чесно кажучи, мені здається, багатьох клієнтів, які збиралися собі купити цей велосипед. Тим не менш, ми чекаємо, поки або впаде ціна на цей велосипед, або закінчаться всі Санта-Крузи і Лево. Я поки що не знаю, я просто дивлюсь на це все, я поки що не зрозумів, що треба, коли і як брати, але напевно, якщо я вже був би готовий, у мене була б сума, то на даному етапі я би взяв по знижці по добрій Santa Cruz. Це напевно. Тож, друзі, скажіть мені, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу, з ціноутворення і загалом про цей бренд, якщо ви про нього вже щось чули. Також нагадаю, що, звичайно, в нас в магазині він не представлений, але в майбутньому, якщо вам потрібно, пишіть і в коментарях, і в особисті повідомлення в Instagram. Можливо, дістанемо, можливо, привеземо, можливо, якщо вони будуть також офіційно представлені в Україні, то вони з'являться і в магазині. Також нагадаю, що коли буде 1000 підписників на цьому каналі, розіграємо окуляри Lynx фотохромні, тож підписуйтесь, не забувайте. І нагадаю вам про промокод STAN, який дає знижку 7% в інтернет-магазині YaBiker при замовленні прямо на сайті. Сьогодні дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.